Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ой, як радіємо і ми, і пташки співають, радіють, і рослинки ожили. Нарешті у нас пройшов такий довго очікуваний дощик. І зразу ж так гарно дихать на вулиці. Таке повітря свіженьке, вологе. Обіцяла вам я вчора, що спечем сьогодні з вами у моїх силіконових нових формочках кекси. Поставила я розтоплять на водяній бані масло. І тепер запрошую вас на свою кухню спекти смачні кекси. На дворі похмуро, то у мене в кухні може бути трохи темнувато, то вже ж вибачте. Аби йшов дощ, а це вже ми переживемо, правда ж? Що нам необхідно для кексів? Беремо стакан цукру. Якщо хто полюбляє таке, щоб вони були більш солодкуваті кекси, то бере трохи більше. У мене тут оце трохи більше, ніж стакан цукру. Тоді 3 яйця, 1 чайна ложка або ж розпушувача беремо, або ж соди. У мене соди. Півлітрова банка сметани. Якщо в кого є кефір, беріть півлітрову баночку кефіру. Якщо в кого є трохи кефіру, трохи сметани, можете з'єднати, в кого скільки є там пропорції, це вже дивіться самі, але щоб було півлітрова баночка. У мене тільки сметана. Якщо будете готувати на кефірі, також будуть смачні кекси, але тісто буде із сметаною, тісто буде більш м'якше, а з кефіром воно таке більш плотніше, але смачно і так, і так. Готуйте те, що у вас є. І беремо або пачку маргарину, ну, я взяла пачку вершкового масла. В пачці написано 180 грам. І, звісно ж, просіяне борошно. Я зважу, скільки в мене піде борошна на тісто. Ну так, вручну я цукор з яйцями посиділа трохи, взбила. Тепер додаю сметану, соду і вершкове масло.
Розмішала. Хто хоче, може ще дрібку й солі додати. Я не додавала. В рецепті не написано, то вже ж і не додаю. Ну, можливо, хто й любить так, знаєте, щоб десь там трохи і сіль у випічці чувствувалася. А тепер починаю потроху додавати борошно і розмішувати, і доводити тісто до консистенції густої сметани. Як замішувала тісто, здумала, що ну, можна ж в нього ще ж ізюмчик додати, да? Додала ізюм. За бажанням можете додати ванілін. Я не буду, бо будемо пити чайок із мамою, а в неї, ну, от ваніліна печія тоді пече. Або ж можна натерти лимони й цедри у тісто. Буде також дуже смачно. Борошна у мене на тісто пішло 450 грам. В попередньому своєму відео я запитувала вашої думки стосовно силіконових форм. Чи змащувати їх олією, чи ні. Хто перший раз дивиться моє відео, це нові силіконові формочки. Думки моїх глядачів поділилися. Одні кажуть, що змащуйте, <clears throat> вибачаюсь, змащуйте хоч перший раз. А інші кажуть, силіконові формочки змащувати не потрібно, все й так чудово вискакує з них. Ну, я хочу одну формочку змастити, а іншу ні. Якщо і прилипне, ну, я не на продаж роблю, звідти витягну і з'їмо. Одну формочку я ось так намічу кліпсою із рукава, щоб знати, яка де. Отак. І ось цю формочку з кліпсою я змащу олією. Ну, ця ж формочка в нас залишилась не змащена. Поекспериментуємо з вами і вже тоді точно будемо знати, чи треба змащувати силіконові формочки, чи ні. Ось так понакладала. А тепер я ці формочки буду ставити на ось такий лист. І вже на листі я випікатиму у формочках силіконових кекси. Це у нас ось вже спеклися кекси в змащеній олією формочці.
Раз. <laughs> Повискакували. Ось такі вони вийшли. <laughs> Ну, мені чудно, бо в мене та форма була з кексами. Здорові такі були, а це маленькі. Ну, а тепер подивимося на наші кекси у формочці, яку я не змащувала, як вони будуть звідси випадати. Ви бачили? Усе чудово випадає із форми, яку не змащувала я зовсім. Так що силіконові формочки змащувати не потрібно. Напекли ми вже з вами кекси. Спечіть і ви ці смачні кекси за своїм бажанням і за своїм смаком. Додавайте в тісто ізюм, ванілін або ж лимонну цедру. І будете насолоджуватись і ви, і ваша родина такими смачними кексами. Сподобався рецепт? Обов'язково спечіть такі смачні кекси. Вони виходять м'якенькі, ніжні і смачні. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!